Привіт, з вами Конор, і сьогодні я вам продемонструю ігру Skid Storm. Це гонка у 2D виді. Да. Наші у розробки, але її можливо скачати. Версія 0.35. Ну, коротше, ви поняли. Версія 0.35. Щось довго грузиться ця ігра. Може, вона на інтернеті. У мене інтернет виключений. Лагів може бути купа. Ця гра ще в бета-тестуванні. О, можна йти грати. Loading. Вот так управляємо. І от такі от гонки. Тут є різні машини, тюнінгування. Ставити лучші мотори і всякі штучки, щоб улучшати машини. Трампліни є, нічого собі. Класна ігра. Вибачаю, що не знімав так довго відоси. Просто не мав коли. Не хватало времени. Да. Покажу обучалку проходити. Ой, против пацанів чуть-чуть. Уща. Все, пока. Вот така ігра досить забавна, можна грати. Але через 2 дні вона точно вам надоїсть. Тільки не наїхайте на траву, бо вона замедлює. Дрифт. Нічого себе. Маленький дрифт. Хочу нітро попробувати. У, круте нітро. Ю. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Ой, вони мене хочуть перегнати. Ні, не перегнали. Перше місце, кубок золотий. Для Конора завжди він золотий. Надо нік поміняти, бо піксель. Каспійська нік пише.
Бабло. Нова машинка. Ще одна нова машинка. Майже другий левел. Так. Що ти хочеш від мене? Майстерство. Мастерська тобто. Мото. Ні, чекай, я свій. Ти дідько. Він не хоче, щоб я нік поміняв. Ну він жеба, ну він жеба, жеба. Але тут, якщо ви чуєте, сусіди дринчать. Сусіди, сусіди. Цілий день і цілий вечір, блін. Більше нема нічого. Ось чую пах та й пах, пах та й пах, дринь та й дринь. Ой, щось я ступив чуть-чуть. Нічого я не ступив. Прямо перед фінішом проїхав. Він мало мене перегнати один круг. Ще другий давайте. Другий, другий, другий круг. Другий круг треба. Ти що я грав в бета-тестування, але вона крута, да. Може, не знаю, може, сьогодні нове відео в честь того, що мене не було. Може, по майну, може, не знаю, просто по чомусь. Да. А може, по цій грі, якщо тут є мультиплеєр, не знаю точно. Не хочу відео дивитися. Золото, колір до машини і карбюратор якийсь. Не знаю, що за карбюратор. Карбюратор. О, можу собі нікнейм поміняти. Конечно, треба нікнейм поміняти. Качі, я не є Чі, я Конор. Все, готово. Конор. Вертаємося. Вроді би можна тут з другом ганяти. Так, посмотрим на машинку. Хочу покрасити її у все класно. О, я купляю цю. Крута краска. Просто бомба. Що з машиною? Не помінялася краска.
О, тепер помінялося. До сих пор не та краска якась. Чи та? Ну, стоп. Я ж оцю купив. Все. Зелена машинка, гарна така. Може, я ще щось тут можу улучшити. Це можу улучшити. Я улучшив. Далі сундук. Золото. Колір машинки. Ще якусь штучку. Кашку якусь. Не знаю, для чого вона. Треба улучшати машинку. Більше, думаю, нічого не треба улучшати. Може, колеса улучшити. Нету інструменту. Крута машинка, зараз ідемо погасаємо. Ну, значить, тут є сервера, могли би зі мною пограти. Хто хоче. Ну, у нас перше місце може. Ламборджині є, всякі машини круті. Да. Це вроді би Жигуль. Так, це Жигуль. Мені так здається. Ну, тут він мене перегнав. Та що він збиває мене? Знаєш що? Дідько. Тебе зараз. Да, пограв я. Знаєте, яка в мене хитрість є? Рестарт. Мене бабки так не заберуть. Да. І кубки. Чому вони напереді? Ще. Треба добре управляти. Він скорочує. Довбані сусіди. Щоб їм то сверло в попу залізло. Та що за? Да. Знову рестарт. Ну, все рівно, доки не виграю. Так. Сусіди задовбали. Пух ти пух! Ой, блін, та доста мене таранити, дебіли. Ненавижу, коли мене таранять. Я вас що, тараню чи переганяю взагалі-то?
Круто. Знову цей синій придурок. Перший, бля. Що тут три круга треба, ладно. Іди в жопу. Я, короче, просрав. Надоело, блін, скільки раз просрати. На Жигулю, конечно, блін, легкі. Ліпше би я не красив машину, нічого не робив, може, вона лучше би їхала. Турбо нічого не дає, блін, нітро це сране. Тяжко, не понімаєш, де нажимати кнопки. Я нажимаю сюди, повертаю вообще в інший бік. Я програв. Третє місце. Да. Просто сложно грати, я не ожидав такого. За третє місце теж платять. Так, відкриваємо. Золото. Колір для машини. Що ще? Можна відкрити. Колеса, це круто. Може, можна тебе відкрити? О, ще золото. Щось дивно трошки, але ладно. Йдемо до машинки. За 300. Ну, я вже нітро не можу улучшити. Колеса я улучшив. Які ще тачки? І ще колеса, нітро в мене сам. Тут ще всякі грузовики є. Феррарі точно має бути. А от Феррарі. Легенда. Легендарна машина. Чемпіонат не хочу. Що таке? Це сервера якісь. Тож сервера чи з другого магазину. Так. Це що таке? Я не розумію, що це таке. Так, ми погнали. Давай, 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 давай. Є. Газуй. Газуй. Щось я його попу тараню, ладно. У нього попа велика і така м'яка. Да. Класна игра доста. Да. Мені понравилось, я буду грати в неї. Фініш, 4 круга, блін. Чого ж 3? Скоро буду 10, 5, 6, 7, потім 8, потім 10, 11, 12, 13. Верно, я не знаю точно. Пух. Тікаємо від них. Не так ззаді. Недалеко. Так. Це остання гонка. Я з вами прощаюся. Бля, все дуже довго прощаюся, бо машина. Давай. Та це не чесно. Як я третій приїхав? Я мав третій. Чого не можна проїхати мимо фінішу? Да, дорогие друзья. Чекайте, відкриємо сундучок. Я думаю, нема логіки в цій ігрі. Якщо чесно, вона є. Да, всім пока. Дорогие зрители, с вами был Конор. И я вам показав прикольну, прекраснішу ігру. Скоро вийде нова ігра. Нова частина, бо це лише розробка. Скачати її можна в Play Market. Всім пока, з вами був Конор. До нових встреч.
And I miss you.